Економіки, зростання споживчих цін, стрімка девальвація гривні і рекордні видатки на армію. Уряд передав на розгляд парламенту проєкт бюджету України на наступний рік. Зараз його розглядають у комітетах. Народні обранці матимуть місяць на внесення правок. Тож, які показники закладуть у кошторис, про видатки і дефіцит говоритиму далі з Роксоланою Підласою, народною депутаткою, головою Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пані Роксолано, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Отже, уряд закладає дефіцит бюджету на наступний рік понад 1,5 трильйона гривень. Чи є розуміння, за рахунок чого цей дефіцит можна покрити?
Розуміння, безперечно, є. Уряд змушений по закону закладати це в державний бюджет, коли вони передаються у Верховну Раду. І тут я хочу ще звернути увагу вашу, що потреба в міжнародному фінансуванні перевищує дефіцит бюджету як бюджетну категорію, тому що ми очікуємо, що міжнародні партнери також нам дадуть або позичать кошти для сплати старих, старих боргів. І, власне, ці ж самі міжнародні партнери стануть основним джерелом покриття дефіциту бюджету. Близько 36,9 мільярда доларів ми очікуємо від різних урядів різних країн і міжнародних організацій як надходження до державного бюджету. І плюс 1,5 мільярди ми будемо очікувати від Європейського Союзу у якості безповоротної допомоги. Також другим за величиною традиційним джерелом покриття дефіциту бюджету стане розміщення облігацій внутрішньої державної позики, тобто боргових цінних паперів уряду, і зовсім невеличку суму порівняно, звісно, з міжнародними кредитами і залученням коштів на приватному ринку капіталу, ми очікуємо від приватизації. Всього 3 мільярди гривень. Я думаю, що вона по факту буде більша, ця сума, але не в таких масштабах, як міжнародна допомога, наприклад.
Пані Роксолано, скільки грошей передбачить наступний бюджет на оборону? Які основні статті видатків можна виділити тут?
Ну, оборона в нас рекордно велика. Я кажу це кожен рік, але кожен рік ми б'ємо свій власний рекорд. Видатки на оборону перевищать в наступному році 2 трильйони 200 мільярдів гривень. Це більше, ніж в будь-який рік за історію України і більше, ніж фактичні видатки, які ми очікуємо в цьому 2024 році, навіть після тих змін до бюджету, які ми вчора проголосували у Верховній Раді, збільшивши бюджет оборони на 500 мільярдів гривень.
Звісно, що більше половини цієї суми, 55% або 1,2 трильйони, складає грошове забезпечення військовослужбовців в різних родів військ. Другою за розміром статтею оборонного бюджету є закупівля та модернізація озброєння та військової техніки. Близько 737 мільярдів гривень буде спрямовано на ці потреби, і, зокрема, майже 47 мільярдів на закупівлю дронів. Ну і, звісно, всі решта статей, вони так чи інакше будуть профінансовані, але вони не є настільки значними, як ці дві статті. Я хочу тут ще нагадати, що ми не можемо використовувати кошти міжнародних партнерів на фінансування оборонних видатків і будемо використовувати лише власні ресурси, тобто податки, збори, кошти, які ми залучаємо на приватному ринку капіталу та, наприклад, дивіденди державних компаній. Тобто ми не можемо закласти в бюджет видатки на оборону більше, ніж у нас є ось ці очікувані власні надходження державного бюджету.
Щодо соціального блоку, чи переглядатимуть прожитковий мінімум, мінімальну зарплату, чи індексуватимуть пенсії?
Так, пенсії, очікується, що індексація пенсій відбудеться в березні, але тут більше деталей повинен надати уряд. Що стосується прожиткового мінімуму, то він в першому півріччі не буде переглядатися, але є розуміння, і це відображено в дорученні для уряду, що якщо в першому півріччі прогноз економічного зростання перевершить очікування, які закладені в державному бюджеті, то прожитковий мінімум буде збільшено. Я нагадаю, що зараз в бюджет закладається прогнозований ріст економіки, або радше правильніше казати, прогнозоване відновлення економіки на рівні 2,7% за підсумками року. Якщо цей показник буде більший, то принаймні прожитковий мінімум має бути переглянутий.
А от, наприклад, цікаве запитання маю. От скільки закладено на фінансування освітньої сфери в наступному році? Чи збільшили його?
Якщо коротка відповідь на питання, то залишили приблизно на такому ж рівні, як і в минулому році, але тут, мені здається, потрібно почати і завершити з загальної відповіді. Я спробую трошки окреслити реальну ситуацію з усіма видатками державного бюджету. Всі видатки державного бюджету, включно з військовими і невійськовими видатками, зросли всього на 5% порівняно з 2024 поточним роком, тому що якихось радикально нових надходжень в державному бюджеті в нас не з'явилося, незважаючи на той невеличкий податковий пакет, який ми Все ж таки, сподіваюсь, проголосуємо в Раді, але якихось структурних змін в державний бюджет це не принесе. І як результат, видатки у нас збільшилися відчутно лише по двом напрямкам. Це видатки оборони і видатки, на жаль, на обслуговування і погашення державного боргу. І з цим нічого не можна зробити, тому що реальність війни для нас полягає в тому, що ми живемо в борг, і державний борг в нас сягає 100% валового внутрішнього продукту, і ми, на жаль, його змушені віддавати, і з кожним роком будемо віддавати все більше і більше грошей. Тому ці статті видатків ростуть. Інші статті видатків, крім оборони і боргу, вони або залишаються на тому ж рівні, що в минулому році, це в кращому випадку, в гіршому випадку вони скорочуються.
Ну, от, власне, які статті скорочуються, можете розказати?
Ну, <laughs> я можу розказати, але дивіться, я вам хочу показати, це два томи державного бюджету. Для того, щоб обговорити всі статті, нам не вистачить і 3 годин.
Так, звісно, нам не вистачить часу.
Ну, але можна говорити про те, що, наприклад, видатки на жаль, на культуру скорочуються. Частково через підвищення адресності і верифікації соціальної допомоги загальні обсяги соціальних видатків також скоротяться. Але при цьому це не означає, що якісь українці будуть позбавлені допомоги, якої вони потребують. Тобто найвразливіші громадяни все одно будуть забезпечені тією допомогою, яку вони отримували від держави в 2024 році. Тут якихось скорочень не очікується. Решта по охороні здоров'я приблизно такі ж самі залишаються видатки, до прикладу. По інфраструктурним видаткам трохи зміниться підхід, і в багатьох міністерствах скоротили капітальні видатки або видатки на якісь проекти розвитку або будівництва, і в нас буде більш централізований, скажімо так, підхід, який дозволить більш ефективно витрачати кошти.
Пані Роксолана, я вам дуже дякую за нашу коротку, але змістовну розмову. Це Роксолана Підласа, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, була у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.